Доброго ранку, друзі.
Отож, друзі, добрий ранок. Е, у нас вже з'являються гості. <laughs> Знаєте, в принципі, можна їх охарактеризувати, е, ну, цитуючи класиків вже музичних, українських.
Як ми і обіцяли, так?
Босі дівчата бігають по хаті у нас. <laughs> От у нас просто сьогодні є.
Так. Сьогодні у нас справжні професіонали східних танців Юля і Настя.
Так. Е, і Настя.
Так, і викладачі.
І, і їх викладач, чемпіонка України, е, виконавиця, професійна виконавиця східних танців Анжеліка Арутюнян. Е, доброго ранку, друзі.
Вітаємо.
Добрий ранок.
Дякуємо за те, що ви прокинулись. Ну, я так розумію, дивлюся, що ви дуже гарно виглядаєте, чесно. Ви, напевно, не лягали взагалі спати, ну так?
Звичайно, не лягала. Ще з вечора накручувалася.
Хвилювалися перед... <laughs> Ясно.
Це такий відповідальний момент, прямий ефір, так, так.
Звичайно.
Так. А, в, в, ч, зразу, Анжеліко, чого східні танці?
В чудовій формі.
От?
Ну, е, мабуть,
Ні, я так, з огляду на прізвище, я так розумію, ну, все-таки, е, так.
от знаєте, от, от тому і воно якось воно мало так скластися і історично, і генетично.
Кров, кров, да?
Хоч я е, наполовину вірменка, на четвертину татарка, і ніби арабські танці, воно, ну так, схоже, але це все ж таки в ту хвилю.
Угу.
І якось воно, ну, не могло мене оминути. Де б я не чула східні мотиви, в мене зразу прокидалась моя генетика.
Угу, угу.
Угу.
От, і, ну, і так склалось. Хоча я почала займатися е, східними танцями вже в такому старшому віці, тобто вже в двадцять років.
А скільки років вам? Ага, двадцять.
Так, ну, в старшому віці, сказала двадцятидвохрічна дівчина. <laughs> Так, а, ясно. А, ну, все, все одно, розумієш, там східні танці і, наприклад, вірменські – це е, е, трошки різна штука. От все-таки кров, ну, не вимагала, ну, так все-таки більше до вірменських танців.
Ну, знаєте, в мене так, мабуть, склалося сімейно, що я з вірменами мало спілкувалася з самого дитинства, тому от що залишилося з <laughs> такого віяння е, східного, те от в, в такий результат воно і, і витікло.
Mm. Угу. Угу. <laughs> Гара.
А розкажіть трошки про свою школу, чи це студія, як правильно ви її?
Ми називаємося Професійна школа східного танцю «Аміра».
Угу.
Чому професійна? Тому що в нас не просто гурток, де можна провести весело час, а ми займаємося на такому професійному рівні, щоб мої учениці могли брати участь в не тільки всеукраїнських, а у
Угу. Угу.
Міжнародних.
міжнародних змаганнях.
Угу.
Плюс, щоб вони розвивалися і в майбутньому, ну, я надіюсь, перевершили свого вчителя.
Угу.
А скажіть, будь ласка, от саме от ці східні танці, як вони взагалі от на фізичному рівні впливають на людину?
<laughs>
От е, якось, напевно, вони е, і коректують фігуру, навіть не потрібно особливо ніяких там тренажерів і так далі, правда?
Звичайно, корек... Ну, скажімо так, будь-яку велику вагу,
Угу.
Угу.
скажімо, в тренажерному залі, звичайно, східні танці не замінять. Але те, що східні танці вимагають фізичної підготовки, і якщо її немає, то ми
Угу.
Угу.
її розвиваємо, то це точно. Тому що Е, особливо зараз, коли професійний східний танець, він є на досить високому рівні, і конкуренція серед е, танцівниць дуже висока, особливо на змаганнях.
Мгм.
Угу.
Тому не обходиться без е, фізичних навантажень, без класичної хореографії, розтяжок, е, навіть силових, там е, мало не до фітнес-тренувань, для того, щоб тіло було в тонусі, м'язи були в тонусі, щоб дітки були витривалі, тому що на змаганнях, на виступах, на концертах е, по п'ять, по шість, по десять виступів за одну годину може бути за півтори.
Мгм. Мгм.
Тому вони мають бути витривалі.
Мгм. Ну, от, е, чесно, е, ну, мені як чоловікові, а от східні танці — це найперше танець живота. От перше, що приходить, ну, в голову.
Ну, так.
От все-таки яка різниця, ну, е, чим відрізняються так кардинально східні танці від наших танців?
Ну, східні танці це ска-,
Чи, можливо, я не все бачив, тільки бачив животи одні?
е, скажімо так, східні танці — це те, як е, загалом окреслюють танець. Тобто, але є розмежування. Ті, хто займається от, е, до, е, достеменно, вони знають, що є арабський фольклор, тобто от як українські народні
Мгм. Мгм.
Угу.
танці, тобто є арабські народні танці і є орієнталь.
Мгм.
Тобто в такому вигляді, як ми бачимо на сцені, скажімо, більш ем, сценічний варіант.
Ну, вигляд гарний, гарний
От, от такого варіанту.
Ну, а скажіть, а якісь параметри повинні бути?
вигляд.
От е, приходить до вас дівчинка в школу, так? Вона має мати вже якісь такі фі- на рівні, так, так, вони мають такі кремезні, да?
Ну так, як борці сумо, сумо мають бути такі повні, от, а там, наприклад, щоб танцювати танець живота, потрібно мати живіт.
Тобто талія вузенька, ширші бедра, так?
Ні, ні. Це все стереотипи на рахунок живота, тому що ми танцюємо в першу чергу м'язами, ми працюємо загалом ножками, тілом,
Оце має бути? Так? Угу.
Мгм.
корпусом. А те, що там е, в-, кому, е, як кажуть, не вистачає там животика, чи в кого він е, трошечки більше від стандартних норм дев'яносто, дев'яносто, шістдесят, дев'яносто, це все неправильно.
Мгм. То наростимо живіт.
Тобто ми танцюємо в першу чергу загалом тілом,
Мгм. Мгм.
Угу, угу, угу.
м'язами, і немає ніяких критеріїв.
Мгм. Гаразд, ну давайте вже поговоримо трошки з дівчатами. Отож, mm-hmm. Настя і Юля. А що вас примусило, ну, взагалі, що так трапилось такого в житті, що ви вирішили займатися східними танцями?
Це мама примусила? <laughs> Чи, чи власний вибір?
Ні, в дитинстві мене завела моя бабуся. Я десь була ще в першому класі.
Ага.
Займаюся танцями вже десять років.
Бабуся завела на, на, на східні танці. Моя бабуся сказала: йой, дитино, що ти робиш?
Мені це дуже подобається, займаюся вже професійно. І е, також завела свою сестричку.
Угу.
Вона йде, я би так сказати, по моїм стопам, також старається.
Ну, так, напевно, вона просто спостерігала, їй це дуже подобалось, правда, Настя?
Так.
Так. Е, як часто займаєтесь цим? Ну, е, скільки потрібно часу приділяти взагалі в день от саме східним танцям?
Цілодобово.
Цілодобово. Тобто, ну, навіть ідете В школу,
На кухню, на кухню.
Щоб ви розуміли, коли я переходила на професійніший рівень, коли я почала вже їздити, коли мені стало мало того рівня, який є в Луцьку, я
то там.
Угу.
почала їздити далі за межі Луцька навчатися до викладачів.
Мгм.
І коли е, вийшло так, що потрібно було навіть пере, перенавчатися, тому що в нас техніка була
Мгм.
Угу.
примітивна, для того, щоб мати певний рівень кращий, це треба було багато чого собі пере, переробляти, то в мене ці танці настільки були в голові, що я е, вночі, перекручуючись з одного боку на другий, я через бедро це робила.
Мгм.
То, як ви думаєте, <laughs> навіть у вісні. І я завжди говорю своїм учням, мало години, півтори, три рази чи там чотири рази в тиждень.
Мгм.
Якщо ви хочете швидко розвиватися, якщо ви хочете, щоб у вас рівень був високий, вам потрібно постійно відпрацьовувати певні елементи, певні рухи, тому що це точна техніка.
Техніку.
Мгм.
Угу.
Це е, в людей стереотип. Дуже часто я чула, виступаючи на якихось святах чи просто ой, дуже багато там треба вміти,
Угу.
Мгм.
там ой, там потрусила бедром, потрусила, вибачте,
Животом.
Животом.
бедрами, і, і все. Я так теж можу. До того часу, поки навіть та сама людина не прийде до нас в зал, стіче десятьма потами і скаже, ой, я не думала, що це так важко.
Мгм.
А це справді важко, тому що це точно така сама техніка, як в бальних танцях, як в народних танцях, як в інших, в класичній хореографії.
Мгм.
Все має свою техніку, яку треба відпрацьовувати досконало.
Мгм.
Ось так.
От чесно, от, е, ну, от мені хочеться щось, щоб дівчонки щось танцювали.
Я теж я в очікуванні просто такого якогось феєричного виступу.
То, да- то давай, дамо- дамо- давайте їм дамо можливість.
<laughs> Да, давайте.
Давайте дамо.
Дівчат, можете то щось таке от, е, імпровіз якийсь?
Можна попросити вас?
Чесно?
А Настю гарненько попросіть.
А, Настюша, ми тебе дуже просимо.
Що? Вже в нас так, ой, добре, добре. Так. Ну, а, і що це буде точно?
Це буде імпровізація.
Це, це просто... Так, е, давайте трішечки наперед, от до білої лінії, так.
А можете трошки вперед, да, пройти? Угу. Угу.
От, і в принципі.
Це буде зараз імпровізація в ефірі.
Угу. Угу. <laughs> Дякую, дякую, дякую.
Клас. Браво. Діма, напевно, ти захочеш тепер своїх дівчат завести на східні танці.
Е, е, ну, не знаю, е, так, я, е, я чесно, от е, е, східні чоловіки, вони такі танці, от, ну, на що вони звертають увагу? Ну, <laughs> найперше, коли сидять,
Ну, так це тебе треба спитати.
А от ви на що звертали в першу чергу
дивляться.
Так.
увагу?
Я на все звертав, на все потрошку.
От вони так само.
І чесно, мені навіть самому захотілося танцювати. А чоловіки що роблять? Ну, є східні танці для чоловіків?
Е, ну, скажімо так, є дуже багато викладачів е, танцю живота серед чоловіків.
Угу. Чоловічого?
Ні, ну, е, скажімо так, якщо це стосується арабського фольклору, то так, є.
Ага.
Е, і є е, чоловіки, які виконують жіночі партії.
Ага.
Ну, я називаю таких чоловік, що, чоловіків, що вони з наших. Ну, тобто, вони зазвичай не надто.
Угу. Ну, я аніматора, власне,
Ну, да.
Угу.
бачила одного в, Ту- в Туреччині.
Угу. Угу.
Він так це все вміло робив.
Я навіть, знаєш, якось так от подумала, мені соромно стало, чому я так не вмію, а він так.
Ні, ну цікаво, чоловіки, які танцюють жіночі партії.
Ну, дуже класно, так.
В принципі, е, наскільки знаю, в Аргентині, в, в Іспанії, то є е, чоловіче танго, коли, яке танцюють виключно чоловіки. От так от буває.
Ну, зазвичай такі чоловіки, які танцюють арабські танці, вони виконують це в жіночих костюмах.
Е, угу.
Ну, я думаю, ви здогадалися, <laughs> до чого я веду.
Угу. Ну, а, а в чоловіч, а в чоловічому щось можна? В чоловічому щось можна? От прямо тут от зі мною зробити?
Ну, де Діма просто дуже хоче нав-
З вами можна.
Можемо?
навчитися.
І ми це зробимо так, по-чоловічому.
От прямо тут. Пря, прямо зараз.
Прямо зараз.
Друзі, ну, починаємо
Ну, ми тебе просимо, Діма.
<laughs> Ви, мабуть, дівчатка, мені допоможете для, для створення ем, такого загального настрою.
енергійний ранок. Так, добре.
<laughs> Так.
Так, Мельничук і його гарем.
<laughs> І його шоу-балет, можемо так назвати.
Так, я, так, і його шоу-балет. Куди, куди мені ставати?
Так, ви стійте, дівчатка все зроблять <laughs>
Дівчатка все зроблять.
за вас. Так, е, значить, для того, щоб були гарні граційні руки,
Е, у мене чи це всіх стосується?
всіх стосується. Ну, якщо ви зараз е, мій учень, а я дуже строга викладачка, справедлива, строга.
Гаразд. Ой, от, от, от не треба тільки Анжеліка сувора зранку.
<laughs> Ми зараз...
Так, гаразд.
В сім ранку, мабуть, ні. Так, ручки в нас мають бути плавні, ніби перетікають.
Так. Угу.
Угу, отак.
Угу.
Один, два, пальчики витягуємо.
Угу. Ну, я так...
Посмішку гарно натягнули. Ось так,
Я так сподіваюся, що у мене
Ми з тобою будемо
умнічка. <laughs>
все граційно, плавно.
тандем <laughs> танцювальний.
Так, добре, зараз зробимо такі невеличкі коливання. Я називаю це...
Так, ну, ну це, це точно чоловічий рух?
Ну, да, да, дуже чоловічі. Ви зараз дуже мужньо виглядаєте.
Так, дру, друзі, я розумію, що мене так, що це якийсь розвод ранковий такий, знаєте.
Тебе гарно виходить.
Так, переходимо до бедер.
Діма, бедра.
Так.
Ставимо ніжку на підйомчик.
У мене їх є. У мене є стегна.
Ручки.
Отак.
Так, ручки.
Піднімаємо. Так, п'яточка в нас не опускається.
Угу. Угу.
Піднімаємо ніжку. Оп. І, і бедришка в нас
А, ага, так. Угу.
Ага, отак.
піднялись наверх.
Угу.
Зігнули ніжку, опустилось бедро. Підняли, опустили.
Угу.
Підняли, опустили.
Угу.
Як в тебе получається?
Підняли, опустили. І тепер підряд.
Ну, поки що виходить.
Один, два, три, чотири. П'яточку не опускаємо.
О, я... Так, а що, що ж...
Як технічно треба.
П'яточку не опускаємо.
Так, так, але...
І тільки працюємо колінком.
Ага. Угу.
Вирівняли, зігнули.
Угу, угу.
Ось.
Ага, от, все, я зрозумів, в принципі.
Все виходить.
Я думаю, там глядачам видно бедришко, як працює.
Угу.
Можна точно так само друге бедришко.
Угу, ага.
Оп. Так от, щоб розвернути, щоб всі бачили бедришко.
Так, друзі, ви бачите мої стегна?
Ось. <laughs>
Я їх не бачу, чесно.
Піднімаємо ніжку.
Так.
Один, два.
Угу.
Один, два.
Так.
Один, два, один, два.
Так.
І швидко. Один, два,
Так.
Швидше, Діма.
три, чотири.
Швидше.
Швидше, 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 граційніше.
Так.
Один, два, три, чотири. Тепер робимо бедришками в сторони.
Так.
Е, слово амортизація знаємо, правильно?
Знаю.
Так. От у нас ніжки зараз такі амортизовані.
Угу, так. Угу, угу.
Пружинити так чуть-чуть.
І ми бедришки розхитуємо в одну сторону, в другу, в одну, в другу.
Ага, ага, а п'ятки е, на...
П'яточки в нас прижаті до підлоги.
Угу.
Ми працюємо через колінка, через бедра.
Угу. Угу.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Угу.
І тепер робимо те, від чого всі чоловіки в захваті.
Так.
І ви будете теж.
Так, зараз подивимося, чи я буду в захваті.
Тому що ви будете знати секрет. Трясочка.
Трясочка.
Як же ж робиться трясочка, коли животик, коли бедра працюють дуже-дуже-дуже-дуже-дуже-дуже-дуже-дуже-дуже швидко.
Як відчуття, діти?
Ви відчуваєте, як у вас все коливається?
Уху! <laughs> Так. Друзі, <laughs> реально дуже класно. Е, По-перше, це в мене як зарядка, знаєте.
Ви вже
Е, Дівчат, я вам дуже дякую. Регін, дякую тобі за те, що е, запросили таких чудових гостей.
Так, дуже дякую. Дякую.
Е, Друзі, раджу вам займатися східними танцями. Повірте, е, зранку східні танці. Во, відчуття, чесно.
Супер.
Е, Супер. Е, Анжелік, дякую. Е, Настя, Юля, е, так, так само дякую вам. Е, Та хотів би я ще станцювати, чесно.
Ну, в студію можна записатися.
Мельничук пішов в разнос.
зізвонимось, зізвонимось.
Зізвонь...
Зі свого.
Зізвонитись, так.
Так, ну і е, можете поки присісти. Е, і ще у нас буквально е, хвилинка. Е, все-таки, е, от у нас ранок, ми зараз активно порухались і е, ще не зачепили таку от штуку, як сніданок. Е, що потрібно їсти, аби так гарно виглядати? От саме, ну, можливо, є якісь традиції східні. От. Що?
Якесь харчування у вас якби відповідне
Я зараз...
Так.
має бути, так? Щоб...
Ну, от я зараз послухала вас, ми згадали, що ми зараз готуємося до змагань міжнародних в Бресті, і ми сидимо на дієті, і ми, я чуть не всплакнула від цього.
І ми не їмо. При слові їда, їжа, у Анжеліки сльози виступають.
От, тому що, е, ну, е, скажімо так, е, сцена вимагає завжди естетики.
Але ще має енергія бути, також? То... В Юлі голодні такі очі зараз.
Юлі вже нема сили говорити.
А всім ранку не, як там, лучше вийти голодний, чим не накрашений. Ну, от це і спрацювало сьогодні зранку.
Да-да-да.
Скажімо так, коли е, ти виходиш на сцену, естетику сцени ніхто не відміняв. Чому, коли ми готуємо костюм гарний, зачіску, макіяж, чому ми не маємо права, точніше, чого е, дозволяємо собі не доглядати так само за тілом? Тому, я думаю, завжди е, приємно дивитися на сцені за е, дівчиною, в якої гарне тіло розкішне, ніж коли е, щось недосконале.
Щось недосконало, правда?
Так. Тому, е, звичайно, особливо перед змаганнями ми стараємось себе ввести в форму, тому що з-, Все, е, тобто все в комплексі, воно відіграє свою роль на певний бал, на певне місце. Ну і взагалі, та й навіть для себе воно приємно. Ось.
Ну, але все-таки харчування, яке от перевагу надаєте е, там е, крупам чи фруктам, чи.
Ем, точно так само, як у фітнесі. Е, тобто менше вуглеводів, більше білку, е, контролювати пиття води, тобто коли потрібно більше води, ко- ну, коли потрібно менше води.
Угу.
Ну і, звичайно, про шкідливу їжу немає й мови.
Отож, друзі, а, ніякої шкідливої їжі, більше вуглеводів, е, м- менше, е, більше вуглеводів, вони дають силу.
Менше вуглев... вуглев... А, вуглеводів.
Менше вуглеводів.
Менше вуглеводів.
А, менше? Гаразд.
Менше вуглеводів, більше білків.
І просто рухайтесь, повторюйте за мною. Ну, не знаю, <laughs> чи виходить, чи не виходить. Це добрий ранок.